Дивіться. Василю Петру. Василю, Петру, Семену і їх дружинам Наталії, Ірині і Гані разом 151 рік. Кожен чоловік старший за свою дружину на 5 років. Василь на один рік старша Ірини. Наталі і Василю разом 48 років. Семену та Наталії разом 52 роки. Хто на кому одружений? І скільки кому років. Вік повинен бути виражений у цілих числах. Я поставлю таку заставку, знаєш такий дим з голови такий. типу, зірвалась голова. Не знаю. Позвони подругі, запитай. Дзвони подругі. І громку связь постав. Та дзвони подругі, давай. І громку связь став. І скажіть у загадку їй, добре? Тільки не ці подруги другі, які дзвони. Може, вона вже спить. Став, детське время ще. Ви ще всі в тік-токах сидите в 11 часов вечора. Громче встав. Привіт. Соль спиш? Ні. Соль, просипайся, тут Тікток горить у нас, знімаємо Тікток. Е, надо, щоб ти загадку відгадала. Дякую. Слухаєш? На, читай, короче. Коротше, диви. Читайте. Я? Угу. Дивися, Василю, Петру і Семену і їхнім дружинам Наталії, Ірині, Гані разом 151 рік. Кожен чоловік старший за свою... Ой, дивися, Василю, Петру і Семену, їхнім дружинам Наталі, Ірині, Гані разом 151 рік. Кожен чоловік старший за свою дружину на 5 років. Василь на один рік, старший за Ірину, Наталі і Василю разом 48 років. Семену та Наталі разом 52 роки. Хто на кому одружений і скільки кому років? Вік повинен бути виражений у цілих числах. Ну, не, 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 не гугли, пожалуйста. Я уже все делала. А что, реально спала? Не, ну уже старалась. Мы с ТикТок снимаем с твоей подружанью на юности возле Макдональдса. И. А в чем заключается ТикТок? ТикТок снимаем. Ты что? Мы тут снимаем такие-то ТикТоки, правда? Да. Ну що, що казати відповідь? Казати? Давай. Дивися, значить, відповідь така. Васи Василю 26 років. Гані 21 год, Петру 27 років. Наталії 22 года, Семену 30 років. Ірини 25 років. Ну це такі загадки 10 це... часов вечора в суботу. Ні, це вас як з математикою? Там просто треба було поділити та й все, поняла, на канкуляторі. Ну, ми знімаємо в два. Що? <рес> Я понял. Все, добре, я бачу, вже в 22-23 вже спасибо. вам тяжело думати. Да, спасибо, Сонь. Все, виключай. Можеш підписатись на мене, будь ласка, на телеграм-канал, буде дуже вдячний. Сьогодні виключай.